Слава Богу, дорогі друзі, щиросердечно вітаю вже після богослужіння у храмі Волинської, на честь Волинської ікони Божої Матері з нагоди престольного свята усіх лучан, волинян та й нас, українців, з, з престольним святом, з Днем пам'яті ікони чудотворної Волинської ікони Божої Матері. Хай молитвами Пресвятої Богородиці Господь подарує довгоочікуваний мир. Молимось, просимо. Сьогодні по-особливому в цьому храмі, як і у всіх храмах Української Православної Церкви, молилися за Збройні Сили України, за мир, за перемогу. Хай Господь нас не залишає. Божа Матір нас на Волині залишила багато чудотворних ікон. Ми бачимо Почаївську, Зимненську та інші чудотворні ікони, але є та, яка має безпосередню назву до Волині – Волинська. Оригінал знаходиться в художньому музеї в Києві. Саме там свого часу ми взяли благословіння з настоятелем цього храму, отцем Олександром, на будівництво у світлої пам'яті блаженнішого митрополита Володимира. І таким чином з тринадцятого року вже фактично розпочалося життя парафіяльне на цьому святому місці. Здоров'я всім, ангела-охоронителя, мирного дня і гарного настрою. Будьте крепенькі, здоровенькі.